Ну спи, спи. О, Васько, Вася, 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 хорошенький. Вася, чого мовчиш? Їсти хочеш?
А тут ще Вася. Вася!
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 Єба! А ну там ще раз.
Вася! Понимаєш, це О, воно йде, воно як по наростаючій. Ні, ні, не вмирай, не вмирай.
Вася!
Молодець, молодець. Ні, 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 ти не поняла.
Вася!
Послухай мене хоча б. Вася. Вася! Вася!
Вася! Вася!
Вася! Раз бистріше
Васю!
Та ну дальше.
скажи.
Василь!
Вася, та побалакайте вже з бабушкою.
Відео.
Діма!
Ну, відео ж. Ну такі я.
Діма!
Що, бабу?
Тобі на який урок?
Та ні на який, бо у нас канікули, дай поспати.
Спи, спи. Вітя! Вітя!
Га.
Ми тобі з Дімою не заважали.
Ні.
А з Васею?
М.
Вітя!
М.
Тобі оладки зробити?
Не треба, ба, ти будеш міксером шуміти.
Та не буду я міксером шуміть. Що, я ненормальна чи що?
Бабушка, ну не потрібно мені оладків, ти шумиш.
Га! Так ти не будеш оладки.
Ні.
А що будеш?
Нічого не хочу. Спати хочу.
А відбивну будеш?
Ні, не хочу.
А що будеш?
Вітя, не розмовляй з бабушкою.
Ігор! Ігор! Ігор!
Ні.
Ігор! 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 О, Господи! Ігор!
Оце після «О Господи» так жорстко повинно прозвучати Ігор. Каже, «О Господи! Ігор!» Істерика.
О, Господи! Ігор! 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 Алло, швидка? У нас людині... <clears throat> Подожди. Алло, швидка! У нас людині погано. Йому...
Йому бла.
Йому би бла.
Я його кличу, а він не відзивається.
Йому бла.
Можливо, це летаргій.
Хай чний. Хай чний.
Ний.
Хай воно чний.
Ний. Сон.
Чний.
Можливо, це летаргійний сон?